Так, друзі, всім привіт. Ем, зіграв я тут бій на стрімі на мапці Ель Халуф і, як то кажуть, хочу вам з вами, як то кажуть, поділитися ним, тому що бій вийшов доволі цікавий, як цей от є четвертий, з двома позначками, який тут позиції нові від Ямакасі тестить. І взагалі, такий, знаєте, розігрівочний бій, там, другий чи третій на стрімі. До речі, да, він якраз в лайві був на стрімі, і так само ви можете подивитися решту боїв, які <laughs> я зіграв після, тому що після був прям смішний бій з нульом, а тут, так би мовити, вже трошечки більше крутанули, чи в наступному менше, чи більше відкрутили, не знаю, як це характеризувати. Під'їжджаю на дефолтну позицію, я думаю, тут ні в кого, як то кажуть, не має бути сумнівів, куди тут треба і варто їздити, тому що тут багато тяжів, стояти на ПТшці ті я крайне не рекомендую, десь там в кущиках. А потрібно старатися, як то кажуть, бути в потокі, в потокі. В потоці і накидувати свою шкоду. Тут мене вже тригерить цей вісімсот третій, він просто як їблан ні так, ні сяк не може викотитися. Даю ми тут в контрівера. Контрівера тут, до речі, борта дуже такі слабенькі, і там прям залітає гарнесенько. Бачу я ж тут пожилой пуш, легесенько на шістдесят ТП. І усе. два шість вісім п'ять. Розумію, я що тут я не встигну. Пробую тут щось з контрівера вицілити, випукнути. Бачу піксель, але даю тільки каточок. Тут їдуть прямо в них всі. І ташенрати, і, блін, все, все, хто тільки може. Бачиш, тут палячок потужно робить. Хоче щось він випікувати. Не знаю, куди тут залетіло, але це, як то кажуть, підкручений бій. Мастер Бабу тут би одобрив. Два рати їде, вони, до речі, не взводні, як це вони так прям всі-всі-всі поїхали. Одна тичка, як то кажуть, вичоркуємо її, тому що сам зафейлив. Бачу, що тут немає сенсу, як то кажуть, стояти тут в прийомочці, варто відкотитися, тому що в нас прикриває тільки один гріль, я тут получаю від Єпіся, але, на щастя, ну, більше ніхто такий розумний не встиг за мною. А тут контрівер міг і дати дуплетик. Ну, потужний бій, нуль три, нуль чотири. Запам'ятайте цей рахуночок. Е, наших всюди прям випушують нуль п'ять.
М, І, ну, в нас, м'яко кажучи, все погано. Але так як в нас тяжі прям в кучці, їх важко, важко прямити, прям так повбивати. Ми стаємо тут в тупу прийомку. А що робити? Типу ж не будеш розмінюватися з ХП, прям з пацанами, де це не варто робити. Даю тут просто на халявку на Е чотири, Е чотири тут такий, типу, what? Він став тут? Окей, я розумію, я, що він буде зараз в мене дивитися, щоб я не дав. А я тут можу повбивати чотириста п'ятдесят другого. Е, гармата тут на хорі прям, ну, просто моя, моя похвала. Дуже достойна. Як то кажуть, одна із кращих на П Т. Ну і бачите самі, як я стараюся її, так би мовити, реалізувати. Бачу, що я ж тут пацани десь там що-то роблять, десь там випукують, випікують. Знову даю на сімсот. Ну, скажіть, будь ласка, яка ПТшка могла би ще таки зробити рахуночок тим часом три вісім? Потужний рахунок, потужного бою. Я тут просто розумію, що мені треба давати в цього пацана. На щастя, залетіло, тому що могло і так потужненько не залетіти. М, Тут ще поки що живий ратий базік, я так от випікуючи і їду вниз, другу тичку зафейлив, їду вниз і, так скажімо, паралельно відстрілююся, тому що тут немає башні, тут таке трошки пивно. М, Трошки думаю, куди мені тут відступати, знаю про легендарну позицію всіх ГКшників. Просто стати як даун в кущі і ой, в кущі в, в, в ноль і не давати іншим типам грати. Ну, але так як я граю це, е, цей бій сам, такий думаю, ну, блін, треба ж виігрувати. І п'ять п'ятсот, як то кажуть, у нас вже в кишенці є. Е, розумію я, що мені прям треба в кут, щоб мене не запушили. Ну і очікуємо. Очікуємо потужних пацанів, які будуть потужно підставлятися. У нас тут гарна перехрестка, тут манта є з цим пацаном, плюс ще гріль е, байтить з собою, щоб вони прям в нього виходили. Не хочу я тут давати в типаря, краще би контрівера. Якраз він і поїхав, але полячок його своєю тушкою підсейвив. Тому що не хотів добирати сто хп, хай сто хп хтось би інший і добрав.
Бачу я, що тут пацан трошечки, як то кажуть, в пиві. Що один, що другий. Ніхто мені, на щастя, не дав. сім один рахунок. Поки тащимо. Холдимо і сейвимось. Розумію, що, що мені треба цього пацана добити. Він тут дуплетик на мене готував. Повезло мені, що він першим заходом не попав. Підсвічую два шість вісім п'ять. Ну і очікую. Очікую, поки вони самі, самі, самі себе повбивають. Ну, до речі, могло бути і трошки більше шкоди, тому що скільки я вже тичок зафейлив. Маус тут просто легенда випіку. Тут хтось промазав з моїх, але я маю надію, кажуть, да, він якраз зафейлив. Я просто не пам'ятав ось цей от моментик, як це його. Я його вбив, але як, типу, бо він по таймінгу бачу, що їхав прям першим. Ну і байтив пацана. Він розвернувся фулбортом. Ще й все. Чекає тут гріля, бачу, що по мені кидає прям леопард, мені не можна тут стояти, їхати. Е, потрібно і, як то кажуть, гріль показав сам. Пробую тут від кущика зіграти, тому що розумію, що е, тіпи тут, кажуть, потужно грають від холмів. Залишаюся тут шотним. Ламає він мені один, ламає другий. Раз, два, все, стерва склалася. Тут не леопард знову не влучає. Шпенькс. І дев'ять тисяч потужної шкоди. До речі, тут міг дати ще трошечки більше. Залити тих два, дві тички в шістдесят Т П М. Ем, та ще там, там хтось був, то можна тут було дати і десяточку. Ну, але в даному випадку дали тільки дев'ять тисяч потужної шкоди. Що ж, дякую всім за перегляд і не забувайте, що перемога буде за нами.